Вітаю, Ірина.
Вітаю. Щас, тихо. Ну,
Я ще користуюся одною цікавою характерницькою технікою, яку я коли практикував, я звернув увагу, що вона дієва. В чому вона полягає? Вона будується на образній уяві. Я її використовую для, коли я бачу, що мої близькі, наприклад, в якомусь стресовому стані, там, чи там, не знаю, буває по-різному, там, чи от гори, там, чи, ну, в такому плані. Я її використовую як? Я уявляю, там, вибираю собі дерево. Ну, я там знаю пару дубів, де я був, які мені сподобались. І я біля цього дуба уявляю себе збоку і там, наприклад, свою дочку і свою дружину. Бо я буває працюю з ними в парі. І збоку я бачу картину, як вони горизонтально провалюються в землю і як заростають травою. Потім включаю, збоку в мене з'являється як хронограф, ну, як годинник, і там як рухається стрілка, там, чи це буде там, чи день, там, чи 2 дня проходить, потім їх з цієї землі винімаю. І виходить, хитрість в тому, що земля в цьому випадку розбирає усі інородні, там, не знаю, вставки там, чи негативний, що не є гармонійне в їхніх тілах, то розбирає. І тут вони позбавляються там негативного стану. Це вже, ну, на мені я особисто перевіряв. Але є невеличкий мінус цієї техніки.
треба звернути увагу.
Людина після цієї техніки, вона стає спокійнішою, але енергія з неї як наче вийшла. Тобто їй потрібен потім час, щоб знову набратися. Ну, тобто це як працює, наприклад, дерево, да, що є, наприклад, сосна, вона витягує все негативне, і людина звільнилася від там негативу, від біди, але вона порожня, їй треба час, щоб чимось наповнитися. Ну, або вона йде там до іншого дерева, там, яке їй допомагає наповнитися, або там цукерку з'їла, або там пішла в кіно, сходила на якийсь приємний фільм. І от оці речі допомагають. Тобто я звернув увагу, що там негатив, навіть там хвороби, воно дуже добре впливає. Я більше використовую це для підняття їхнього настрою, тому що зараз багато тривог повітряних, і вони всі відчувають тривогу. Дуже класно працює від тривоги. Ну, я ж кажу, що є один мінус, треба потім якось наповнюватися.
Наповнити.
І тому
Можеш порекомендувати? Наприклад.
я наповнююсь. Ну, в мене є ще там одна техніка, яку я так само десь років 5 назад знайшов. Ну, в принципі, вона базова. Тобто, що мається на увазі? Іде уявлення, ну, так само ти лежиш, її можна робити лежачи. Ти лежиш, ти уявляєш, що там через голову, тут район сплетіння заходить шар, куля срібляста. І коли вона починає крутитися, весь негатив, який є по тілу, там, ну, ти уявляєш, як там нитки, там, чи бруд, який він наматується з усього тіла на це коло, і потім відправляєш його в ядро землі. Воно там благополучно перегорає, і звідти потім через ноги піднімається вже також куля, але вона вже там наповнена світлом. І вона роздає. І від таких практик краще почуваєш себе, тобто вони тебе наповнюють. Це така техніка. Ну, цю техніку в мене використовує навіть дружина. Тобто, якщо їй погано і в неї є, там, скажімо так, безсилля, то ми встали з нею зранку, так ні, очі відкрили, зробили дихання, потім зробили цю техніку і ок. Я ще використовую техніку, так само, це характерницька техніка. Є місця сили, вони є там жіночі, є там чоловічі, є нейтральні. От я себе тут уявляю біля писаного каменю, і я, наприклад, на ньому сижу. Так само з'являється хронограф, там посидів неділю в швидкісному темпі, і воно, ну, і воно мені допомагає
Допомагає в чому?
наповнюватися енергією. От. Ну і це такі от базові техніки, які я в своєму житті використовую, які мені допомагають. Підписуйтесь на наш канал Таємничий світ людини. То вас ще очікує багато чого цікавого, практичного, багато семінарів, майстер-класів. І я вважаю, що це буде вам на користь.